Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про головну подію минулого року, а саме чому Карпати та Рух злились в один клуб, які гравці перейдуть з Руху до Динамо та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. У нас частенько люблять робити якісь підсумки наприкінці року, не підозрюючи, що наприкінці року, а саме тридцять першого грудня у п'ятій годині вечора, скажуть про те, що обидва львівських клуби Карпати та Рух зіллються в один клуб. І це, звичайно, дуже серйозна подія, і насправді в цьому нічого гарного немає. Багато бачу коментарів, що начебто, ну бачите, зараз Карпати наберуть гравців з Руху, і це буде суперклуб, який там претендуватиме, ну можливо, на чемпіонство. Але так не буде. Тому що це не означає, що один плюс один в такому разі, коли зіллються клуби, це буде дорівнювати два. Це буде дорівнювати, я не знаю, там один і три. Тобто Карпати стануть на тридцять відсотків сильніше, але не на сто відсотків, тому що так не робиться, тому що є гравці у львівського Руху, які гірші на цих позиціях. І, на мою думку, гравці, які там можуть прийти до Карпат з Руху, це три-чотири позиції не більше. Але це так, чисто на папері, якщо дивитися. Це ж не факт, що вони проживуться до ідеї Владислава Лупашки, тому що умови та гра була зовсім інша під керівництвом Віталія Пономарьова. Тому досить дивно казати, що це дуже добре для українського футболу. Для українського футболу це втрата повноцінного клубу, який давав гравців для молодіжної збірної України Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один та навіть нещодавно викликали Олексія Сича до національної збірної. Тобто, по факту, ми отримуємо трохи сильніші Карпати, але у той самий час зникне такий дуже непоганий клуб, який давав багато молоді для нашої країни. Звичайно, виникає питання, чому взагалі так захотіли керівники клубу. Я думаю, що навряд чи Григорій Козловський хотів це зробити заради того, щоб у Львові був один клуб, і це Карпати. Так, звичайно, Карпати – це дуже серйозний бренд, дуже відомий і, звичайно, він набагато відоміший, ніж львівський Рух. Але враховуючи нещодавні новини, що є проблеми з бізнесом у Григорія Козловського, то все стає зрозуміло, що просто є проблеми з грошима, а тому ні про ніякий футбол мова йти не може. До того ж, повідомляється, що була заборгованість в основній команді, в команді «Рух-два», яка грала у другій лізі. Тому в цілому стає все зрозуміло, просто вирішили зробити ось так красиво, щоб не показувати, що дійсно є якісь борги, є якісь проблеми з грошима, а показати, що вони дійсно роблять щось гарне.
Звичайно, ми, на жаль, звикли до зникнення українських клубів. В цьому році, в двадцять четвертому, зник ес ка Дніпро один, зникали клуби і раніше, але що найприкріше в цій ситуації, це те, що прикро за фанатів Руху, тому що, ну, ви вболіваєте за свій клуб, переживаєте за нього, за результати, за перемоги, поразки, завжди приходите на матчі рідної команди, а після цього команда просто зникає і каже, що зливається з головним конкурентом у місті. А потім у нас і виникає питання в Україні, а чому ж так мало фанатів за українські клуби? А тому що ось так от і зникають клуби, ну а власникам все одно на фанатів. Наскільки мені відомо, Рух точно дограє цей сезон, але грати він буде гравцями з Руху два, які грали у другій лізі. Ну а основні гравці підуть на збори з Карпатами, підуть на збори з іншими клубами. Тобто головна мета зараз – це якомога дорожче продати своїх гравців з основи. І, звичайно, головний пріоритет для продажу – це будуть львівські Карпати, які, звичайно, мають повний карт-бланш. І Владислав Лупашко в цьому плані отримав просто справжній новорічний подарунок, де в нього зараз буде приємна головна біль від того, кого ж взяти до свого клубу. За моєю інформацією, на збори з Карпатами багато гравців поїде з Руху, але точно хто вже зараз підпише контракт, це Квасниця, Сич, Пастух та Краснопір. Це ті гравці, які безсумнівно підсилять команду Владислава Лупашка, але, звичайно, якщо ще хтось здивує головного тренера на зборах, то підпишуть ще когось. Однак, якщо не здивують, то вони поїдуть догравати за Рух навесні, щоб не просто сидіти на лавці запасних. Продовжуючи тему про гравців львівського Руху, то, звичайно, не всі гравці поїдуть до Карпат, бо є інтерес і від київського «Динамо» до захисника Слюбика. Наразі повідомляється, що він поки що не підписує якийсь там повноцінний контракт з «Динамо» або відбувається перехід з Руху до киян, але він точно буде грати на зборах та протягом двох тижнів буде намагатись вразити головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського. На мою думку, Слюбик дуже перспективний гравець і він повинен вразити київське «Динамо». Єдина проблема в тому, що нещодавно в нього була складна травма і, можливо, він досі ще не повернувся на свій максимальний рівень. Але враховуючи проблеми «Динамо» у захисті, що постійно когось не вистачає, хтось травмується, Попов, який є зараз там, можна сказати, найкращим захисником у «Динамо», він частенько був восени в лазареті, інші гравці грають нестабільно, тому, звичайно, «Динамо» потрібні ще захисники.
Ось, продовжуючи тему про Динамо, то кияни перед Новим роком офіційно оголосили, що попрощалися зі своїм півзахисником Олександром Андрієвським. Я в одному зі своїх минулих відео розповідав, що Олександр Андрієвський залишить клуб, як бачимо, так і сталося, але також варто пам'ятати, як восени його відправляли постійно у львівські Карпати. Враховуючи, що зараз є така новина про Рух та Карпати, де з Руху перейде багато нових гравців, то, звичайно, навряд чи Андрієвський також перейде до Карпат. І в цьому разі, коли у нього після Динамо велика зарплата, йому буде в Україні, напевно, важко знайти клуб. Єдиний клуб, який може задовольнити потреби там в плані місця основи та зарплати, це, напевно, буде лише Полісся. В цілому можна ще розглядати варіант переходу Андрієвського до Шахтаря, тому що у гірників є проблеми з опорною зоною, і він може допомогти гірникам пограти навесні. До того ж, якщо казати про перехід гравців Динамо до Шахтаря, то можна згадати досвід Жуніора Мораеса, який також перейшов на правах вільного агента до складу гірників і пограв за Шахтар дуже на якісному рівні. До речі, ви також напишіть свою думку, куди краще перейти Олександру Андрієвському. А ось гравець Динамо, який зараз грає на правах оренди за Лехію, не хоче повертатися до України. Про це повідомляє журналіст Петро Сльонка. Зараз в Лехії складні часи, там багато боргів, але Антон Царенко залишається в Лехії. Там йому добре, але якщо найгірший сценарій збудеться, а саме пониження у третій дивізіон, то Антон не хоче повертатися в Україну. Він розглядає варіанти із західних клубів. Враховуючи його таку позицію, то є відчуття, що в Динамо його не чекають, навіть незважаючи на те, що він там зараз може показати якийсь дуже якісний рівень. Але не думаю, що в нього будуть проблеми з пошуком нового клубу, тому що журналіст Ендрю Тодос повідомляє, що є інтерес з боку іспанських клубів. Продовжуючи казати про гравців Динамо Київ, але вже про колишніх, то можна згадати Артема Беседіна, який зараз знаходиться без клубу. І ось повідомлялось, що він може перейти до кіпрського клубу Омонія двадцять дев'ятого травня, але його агент повідомив, що ті запропонували дуже маленьку зарплату і вони відмовились. На жаль, кар'єра Артема Беседіна стрімко йде вниз, і звичайно, що якісь там клуби з Кіпру вже не хочуть платити йому там стару зарплату. І як би ми там не жартували про Артема Бєсєдіна, дуже багато жартів зустрічаю в коментарях. Звичайно, варто враховувати, що в нього був рік дискваліфікації, а майже після цього в нього була важка травма на Євро, після якої він пропустив ще півроку і трошки більше. Звичайно, все це дуже повпливало і повернутися йому на якийсь там минулий рівень буде дуже важко. Але будемо сподіватися, що хоча б вдасться закріпитися на якомусь певному рівні і більше не опускатися.
Полтавська Ворскла продовжує займатися підсиленням складу перед весняною частиною сезону. Як пише телеграм-канал «Тато таке», полтавчани підпишуть контракт з атакувальним півзахисником швейцарського Арау Мілоту Авдилі. двадцятидвохрічний гравець збірної Косово, який зіграв там вже десять матчів і забив два голи, підпише з Ворсклою контракт за системою два плюс один. Нагадаю, що в черкаському ел ен зе грає два гравця з Косово, в Колосі грає ще один гравець з Косово, Краснічі, до якого може приєднатися ще один гравець з Косово. Тобто, якщо усі трансферні чутки підтвердяться, то вже п'ять гравців з Косово можуть бути в нашому чемпіонаті. Турецький Галатасарай зацікавився голкіпером Шахтаря Дмитром Різником. Про це повідомляє Аланія Спор. Також джерело пише, що турки готові заплатити за воротаря Шахтаря сім мільйонів євро. Враховуючи вік Дмитра Різника, враховуючи те, що Шахтар грає в Лізі Чемпіонів і він там проявив себе дуже непогано, то навряд чи ціна буде сім мільйонів євро. Я думаю, що тут ціна повинна бути не менше, ніж п'ятнадцять мільйонів. До того ж, враховуючи, що, знову ж таки, він якісно там зіграв, то навряд чи Дмитро захоче приїжджати з України до Туреччини. Но досвід Анатолія Трубіна доводить, що потрібно переходити в якийсь чемпіонат трошки нижче, ніж топ п'ять, кудись там в Нідерланди, Португалію або ще кудись, і там грати за якогось гранда та доводити свій максимальний рівень. До того ж, Бенфіка – це клуб, який частенько продає своїх гравців в топ-клуби, тому чому б не піти цим шляхом. До речі, враховуючи, що довкола Анатолія Трубіна зараз багато чуток, що він може перейти кудись там і в А П Л, і в Ла Лігу, в Барселону, то цілком можливо, що Дмитро Різник через півроку стане його ж заміною. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!